У Європі таких людей називають вундеркіндами, у США – універсальними геніями. І лише у країнах бувшого С Н Д такі люди частіше стикаються з підозрою і недовірою, аніж з похвалою. Отже, цей спіч сьогодні для тих, хто, як і я, в певний момент свого життя стикнувся з проблемою, коли ваша експертиза, нетривіальні знання та поглиблений досвід починають вам скорше заважати, аніж допомагати. Хто такі Overqualified Specialists і чому там, де українські H R, скоріш за все, відмовлять вам у постановці на ту чи іншу позицію у великому корпоративному бізнесі, американські H R просто зададуть два додаткових питання. Перше, чи працюєте ви з психологом, і друге, чи маєте діагностований A D H D. Поїхали, давайте розберемось. Отже, чому ваші різнопрофільні здібності, а також надвисокий рівень кваліфікації можуть стати тим самим наріжним каменем на шляху побудови кар'єри в Україні? Перше – це страх перед невідомим. Люди бояться того, чого не розуміють, а більшість H R в Україні є адептами вузькопрофільного підходу, тобто їм важко зрозуміти, що одна й та сама людина може мати глибоку і сталу експертизу у кількох різних напрямках, до прикладу, у напрямку I T, фінансів та управління. Хоча я особисто знаю кількох спеціалістів, які, будучи топовими аналітиками у великих будівельних корпораціях, з часом перекваліфікувалися на бізнес-аналітику у сфері I T. І, в принципі, операційні задачі там досить схожі, отже, немає нічого неможливого. Але саме через такий підхід недовіри у нас сформувалася уже стала традиція недовіри до універсалів загалом. І досі побутує думка, що людина, яка займається кількома напрямками діяльності одночасно, в цілому не займається нічим. Другий пункт – це ефект середньостатистичності, адже всі покоління, народжені в Україні до двохтисячних років, виховувалися доволі шаблонним методом. Ти народився, ти навчався в школі, закінчив університет, отримав одну єдину професію і працюєш за цією професією все життя. А всі люди, хто вибивалися з цього шаблону, викликали підозру та недовіру. Хоча саме така нешаблонність та унікальність дуже вітається у країнах Європи та США. А до чого ж тут A D H D? A D H D – це синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Часто е, цей діагноз ставлять дітям, хоча, як на мене, це навіть не діагноз, а чарівна паличка, яка дозволяє у короткий термін обробляти багато різнопланової інформації. І саме люди з діагностованим A D H D дуже часто і стають тими багатопрофільними і універсальними бійцями у великих корпораціях. Отже, якщо ви проходите співбесіду в міжнародну компанію і маєте дуже різноплановий, різнопрофільний досвід, то H R, скоріш за все, поставить вам запитання, чи маєте ви діагностований A D H D. І якщо маєте, то це одразу пояснить вашу різнопрофільність і різноплановість, а також дасть зрозуміти H R, що ви схильні до креативних професій, адже люди з діагностованим A D H D терпіти не можуть операційні задачі, але в креативі вони найкращі. Якщо ж діагностованого A D H D у вас немає, то, скоріше за все, ви або вундеркінд, або універсальний геній. І все ж таки, що робити, якщо ваша експертиза і ваші знання значно вищі за середньостатистичні? Що робити, коли ваша різноплановість і різнопрофільність стали не помічниками, а перешкодою на вашому кар'єрному шляху? Якщо ця тема вам цікава, буду рада отримати ваші коментарі під цим постом, і ми обов'язково розберемося з усіма цими питаннями у наступних відео. Всіх люблю!